Ну і що ж, любі друзі, отак виглядає підготовка буцефала до виїзду. <clears throat> Змазка для ланцюгів Parkside. Щось там 4 там, чи 5 євро коштує. Викрутка і плоскогубці. Тому що вчора декілька разів вдарив цю машинку, мені збилося пару передач, перестало перемикати на саму цю, якби на першу передачу, і не хотіло перекидати на сьому передачу. Ну, але зараз якби трошечки помазав по цей, а так вже в такому стані в мене буцефал. Він, бідолага, мучиться зі мною, ну нічого страшного. Вже в мене підходить до заміни задня гума, передня то ще походить, а задню вже треба буде міняти. Ну нічого, все зробиться, все буде. Добре, зараз все регулюю, закручую і їдемо далі. Вже там теж собі знайшов ще один замок. До того щось там 17 кілометрів в одну сторону, так що є що їхати. Все. Добре, закінчую і в дорогу.